Всім доброго вечора. Сьогоднішнє відео хотів би я присвятити такій тематиці. В принципі, на даний момент, я думаю, дане питання буде актуальне, так як цінова політика на зерно, ну, не сама найкраща, звісно, навіть трошки негативна. Тому багато хто задумується над тим, щоб дане зерно згодовувати свиням, да? І на цьому якусь копійку заробити. Джек! Собачка, як завжди, зі мною. Бачите, красавчик. Утро, вечір, але він працює. Молодець. За що він получає кісточки? Сьогодні різали порося, продавали. І, як завжди, сама смачніша кісточка дістається нашому Джекові. Ну, тоді дивіться, от візьмемо таку ситуацію. Да, там є якісь чи гроші, чи кошти, да, певна сума. Да? І людина думає, а що б мені не зайнятися там свинарством, розведенням свиней, там зерно дешеве, все так легко і просто. Але не так все воно, як у відео на Ютубі, да, там, чи ще десь, да, чи в будь-якій іншій літературі, чи не так все воно легко, як в житті, як воно насправді. Тому для тих, хто, ну, от, міркує, хоче попробувати, да, я б рекомендував би придбати 5 поросят. Просто 5 поросят. З них там 3 кабанчика, 2 свинки. От просто хай буде 5 поросят. От візьмемо той варіант, коли людини відсутній будь-який досвід, вона не знає, що це таке свині, вона свиней бачила у магазині на прилавці. Тому дивіться, ну, як самий такий оптимальний варіант, ну, взяти просто 5 свиней, попробувати їх відгодувати. Я не беру той аспект і ту сторону, що свиноматку взяти, спарувати, це ж так класно, супер. Ну, банально, поки ви її виростете, то що купити здорову свиноматку, це треба чимось її привезти, це десь її треба знайти, це все кошти і тому інше. Тому я б порадив би взяти просто 5 поросят, попробувати, що у вас вийде. І от почнемо тут, трошки пилюку прибрав. Почнемо, наприклад, да? От вирішили ви зайнятися свиньми. Перше, Станочок для 5 поросят треба хоча б 2 на 2. Ну, приблизно як у мене зроблено. Там, не кажу, що тут в мене супер-пупер, але в принципі бетонна підлога є, кормушка є, вода є. Але в принципі у вас, ну, <clears throat> якщо ви проживаєте в сільській місцевості, в принципі, у вас, ну, в 90% є якесь приміщення, є якісь там 2 на 2, то 5 поросят ви там спокійно. Ви зробите якусь там кормушку, той самий газовий балон розпустите, і у вас вийде. Одна половинка для води, інша половинка для корма. Чи, наприклад, даже, я думаю, 80% держали свиней. То, в принципі, якась база у вас є. Візьмемо, ми, то есть, ці затрати ми не будемо ще враховувати. Тобто, у вас приміщення якесь є примітивне, але воно є, да? Уже затрачувати коштів не треба. Тому придбати, знайшли, наприклад, знайомого, товариша, придбали в нього свиней. Ну, наприклад, банально, 5 поросят по 3 тисячі, середня така, я вважаю, ціна, це 15 тисяч вже є. Уже ви все, вже вам треба, щоб їх було. От такі ці. Так, <clears throat> трошки відійду від тематики. В мене теж свиноматки є, вирощуємо, пробуємо, мучаємося, але працюємо. Інколи, так як ми ріжемо кожного четверга, нам треба, щоб у нас постійно були свині. Тому десь щось свиноматка промазала наша чи ще щось, щоб не ждать і не купляти чиїхось свиней. Я купляю малих поросят. Оце я 6 поросят купив у грудні. Для того, щоб через місяців 7 мені було що різати. Якось так. І тому дивимося, да? Потратили ми, вже нам треба 15 тисяч для свиней цих. Для них би бажано б, щоб вони, ну, більш-менш стартонули, купити стартову комбікорму. БМВД це саме. Саме простіше, саме дешевше, там банально, я думаю, це теж ж таки десь в районі 2000 на два мішечка купить. Та й хватить, в принципі. Тоді, що ще таких затрат у вас піде? Для там п'ятьох поросят вам де-то приблизно потрібно буде, ну, так ви там неопитні, туди-сюди, ну хай десь 2,5 тонни зерна. В середньому візьмемо там, що ви візьмете кукурузки, там дешевше, ячменю дорожче, в середньому хай по 4 тисячі, то це в нас вийде 2,5 тонни 10 тисяч.
Так. Поросята є, БМВДшечка є, щоб стартануть. Далі вона вам вже не буде потрібна. Зерничко є. Ще б там би купити кілограм 200 хоча б макухи, щоб підмішувати їм. Це, грубо говоря, там вона по 5, по 6, ну по 5 гривень візьмемо. Хай ще 1000. І так би ж я порадив би купити гороху. Дешево і сердито. Купити хай на ці пропорцію десь на 2,5 тонни, хай щоб, ну, хоча б 500 кілограм. Він десь рублів по 6, це півтони, це 3000 гривень. Це те, що вам, ну, для початку необхідно, щоб ви зрозуміли. Окрім того, ви ж пойміть, що у вас будуть виникати потреба там <clears throat> у певних ветеринарних ліках, там, десь підпоносять, десь проглистувати. Ну, ще рублів там 500. 500 рублів це щоб для того, щоб ви там могли вакцину якусь купити, якийсь вітамінчик проколоть, десь там от глистів їх поганять. І тому, і так далі. Тому от ви возьмете оцих 5 штучок, ви попробуєте, що це таке, як його виростить, ви просчитаєте, подивитесь, ага, а отут вони краще ростуть, а отут вони гірше ростуть, а отут такі умови їм більше підходять. А так взять, як в мене там знайомі, та я ось як возьму 25 поросят, та як виросту, та як зароблю копійку, та ну, чоловіче добрий, та вони банально можуть просто видохнути. Ну, не дай Боже. То що я ж кажу, було в мене в практиці таке, що просто, ну, от просто померли і все. І тому підіб'ємо такий ітог. У нас вийде 25, 27, 30, 31, ну, 31,5, 32 тисячі гривень вам потрібні для того, щоб взяти 5 поросяток і їх попробувати вигодувати. 32 тисячі. Це при умові, я ж кажу знову ж таки, що у вас є якийсь сарайчик, є якесь приміщення і тому інше. Якщо ж ви хочете взяти 25 поросят, то це вже в 5 разів більше, то це вже 150 тисяч, навіть 160 тисяч. А 160 тисяч взяти в нинішнє время просто десь так видірнуть і одірвати від сім'ї. Ну, я не кожен вже це зможе зробити. І якогось там супербізнесу, ну, ми ж самі це... Потрібно реально оцінювати картину і реально оцінювати наші можливості. От така, як би мовити, на сьогодні я хотів таку тему розкрити, з чого почати. Тому підсумовуючи, опять же, знову ж таки, візьміть просто 5, даже 5, даже не хочете свиноматками, от візьміть просто 5 кабанчиків. Вони не будуть кидатися, вони не будуть. Просто 5 кабанчиків, візьміть їх, попробуйте от відгодувати. От такі, бачите, простенькі, хвостики не обрізані. Щось десь біля ландраса пробігало. В принципі, щось та й виросте, щось та й заробите. Якось так.
Колись далі відео я розповім, як краще, чи здавати шабаям, чи може самому попробувати. Але ж там багато факторів, багато різних своїх нюансів стосовно того, чи здавати, чи продавати, чи що з ним робити. Якось так. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, коментарі пишіть, номер є мій, Viber, WhatsApp, Telegram та будь-який, в принципі, месенджер. Буду радий лише поспілкуватися. Як є час, взагалі не питання. Поспілкуюсь, щось підскажу, може щось і ви мені підскажете. Тобто взаємообмін такої інформації, діалог, і все буде добре. Тому всім найкращого, гарного вечора. Щасливо!